В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на Радіо C4. Мене звати Антон Шкуро. В ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Сьогодні маємо цікаву розмову про те, чим живе наше місто у гарячий сезон вступу до вишів. І знаковим є історичний показник для Чернівецького національного університету, який став лідером серед українських університетів за кількістю поданих заяв від абітурієнтів. Саме про цей успіх, про те, чим ЧНУ приваблює молодь та як проходить кампанія цьогоріч, поговоримо з проректоркою Чернівецького національного університету Тетяною Федірчик. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, цьогоріч ЧНУ перший історичний такий показник зафіксовано. І скажіть, будь ласка, чи є очікуваним цей результат? І чи був він, чи хтось міг передбачити?
Дякую за питання. Ну, напевно, якщо говорити про першість, то по кількості поданих заяв, які були допущені до участі в конкурсах, ми лідирували перші 3 дні. Наразі ми займаємо 6-те місце серед ЗВО України, але ми пишаємося тим, що ми після Львівського університету, після Київського університету Шевченка, це показник для нас досить високий. Але для нас рекордним є те, що в університет цьогоріч подало заяв майже 22 тисячі, 21 919 заяв.
Ого.
І це для нас рекордно, тому що це майже на 7 тисяч заяв більше, ніж минулого року. Хочу сказати, що наразі ми ще можемо похвалитися тим, що ми є першими, не першими, а п'ятими по перших пріоритетах, які виставляють здобувачі, а це десь свідчить про престиж, про довіру до Чернівецького університету.
Угу.
Ну і п'яті по рекомендаціях до зарахування наразі, на даний момент. Тому що почалося і відбулося зарахування тих, хто претендують на бюджет, ну і частина тих, які претендують на контракт.
Угу. А чи є, з яких регіонів найбільше заяв? Чи найбільше це, ясно, що Буковина?
Ми аналізуємо цю ситуацію, скажімо так, уже за результатами, але наразі бачимо, що десь 65% це Чернівецька область, а далі найбільше, як і минулого року, це були ще з інших регіонів Франківська, Тернопільська, буває, що і Львівська область, але можна сказати, що абітурієнти є майже з усіх областей України.
Тобто ЧНУ об'єднує українські регіони. Це дуже гарний, до речі, аргумент.
Так.
А як вважаєте, що приваблює абітурієнтів? Атмосфера, місце, безпечне місто, викладачі і євровизнання, можливо, дипломів?
Ну, я хочу сказати, що, напевно, Чернівецький університет, ну, тому має таку велику кількість заяв, не тому, що ми тільки приваблюємо архітектурою, бо всі знають, що Чернівецький університет – це архітектурна пам'ятка ЮНЕСКО, але разом з тим університет цьогоріч доклав дуже багато зусиль до того, щоб і популяризувати університет, і розкрити його потенційні можливості і реалії, якими ми живемо. До цього долучалася і академічна спільнота, і разом з тим студентство, тому що і студентський парламент, і студентська профспілка допомагали нам в цьому. І певним чином вони при реалізації профорієнтаційної роботи з майбутніми абітурієнтами звертали увагу і на те, що у нас досить якісні освітні послуги, і коли це абітурієнт чує від здобувачів освіти, то це не те, що говорить тільки викладач або управлінець.
Так.
Разом з тим вони ділилися тим, що є можливість академічної мобільності, як і за межами країни, бо університет має дуже багато договорів з різними міжнародними партнерами. Але навіть і ті хлопці чоловічої статі, які не можуть виїхати, вони мають можливість в межах України побувати в інших закладах, навчатися або стажуватися, або окремі дисципліни слухати і так далі. Це було позитивним, скажімо так, я вважаю, що впливом. Разом з тим, університет славиться такою активним студентським життям, тому що є центр культури і дозвілля, який допомагає розкрити свої таланти, але разом з тим студент уже може формувати таку свою індивідуальну траєкторію розвитку через те, що дається можливість вибирати не менше 25% дисциплін, і ці переліки, каталоги цих дисциплін, вони дуже різнопланові. Студент може проявити себе і формувати не тільки свої професійні якісь якості, компетентності, але разом з тим і soft skills розвиватися в тих напрямках, які їм потрібні.
Така собі свобода надається.
Так, свобода обов'язково.
А от на рахунок, там я чув про амбасадорів, це якесь нововведення дуже цікаве, до речі.
Декілька років у нас вже існує цей проект, який був започаткований студентською профспілкою. Серед активних студентів їх готують як амбасадорів, і вони потім досить активно співпрацюють з школярами, як майбутніми абітурієнтами, навіть буваючи не тільки в місті Чернівцях, але й в Чернівецькій області, для того, щоб популяризувати і розкрити не тільки особливості університету, але й донести їх особливості кожного структурного підрозділу, інституту, факультету.
окремих освітніх програм, спеціальностей. Ну і це спрацьовує, як на мене.
Угу. Можливо, є якась важлива інформація для абітурієнтів, можете озвучити?
Хочу сказати, що у нас вчора було рекомендовано 3461 абітурієнт до зарахування. Серед них були бюджетники, але цьогоріч в першу хвилю рекомендували і частину тих, хто претендує на платну форму навчання, на контрактне навчання. Дехто побачив себе в списках рекомендованих. Сьогодні досить активно в університеті відбувалося вже укладання договорів, причому це відбувається не тільки очно, але й була можливість з віддалених областей зробити це в онлайні. Але ті, хто не побачив серед студентів, які претендують на контрактну форму навчання, ми пропонуємо їм не розчаровуватися, тому що буде ще друга, третя хвиля зарахування, і якщо вони вчора себе не побачили, то вони себе обов'язково побачать серед рекомендованих чи 11 серпня, чи 15 серпня, бо університет має достатньо велику ліцензійний обсяг, кількість ліцензійного обсягу, яка дозволяє зарахувати всіх тих, хто хочуть навчатися за контрактною формою навчання. Ми це гарантуємо, що всі бажаючі будуть зараховані.
Прекрасно. Ну, дуже прям от потрібна інформація. З першого разу, якщо ви себе не побачили, у вас є ще два шанси, які однозначно.
Не тільки два. Хвиль може бути набагато більше, але ми сподіваємося, що тільки, що в другій, третій хвилі вже основна маса буде зарахована.
От. Ще не все втрачено. Які спеціальності цьогоріч стали найпопулярнішими?
Якщо говорити про рейтинг спеціальностей за кількістю поданих заяв, то можна сказати, що в таку п'ятірку лідерів цьогоріч увійшли англійська філологія, зокрема англійсько-український переклад, далі менеджмент, психологія, маркетинг і право. Ну, хочу зазначити, що, в принципі, вони і минулих років були лідерами, були серед тих, хто лідирував по кількості заяв.
Угу.
Сподіваємося, що ця кількість заяв перетвориться в реальних студентів Чернівецького університету.
Так і буде. Я якраз хотів наступним питанням уточнити, чи є якісь такі несподіванки, якісь спеціальності стали трендами, але все поки тримається на тому ж рівні, як і було зазвичай.
Ну, по активності і щодо виборів саме тих чи інших програм, які належать до тих чи інших спеціальностей, то так.
Тоді ще є наступне, так випливаюче питання, які нові освітні програми готує університет і підготував для абітурієнтів цьогоріч?
Я хочу зазначити, що у нас цьогоріч буде започаткована на магістратурі, а магістри починають подавати заяви з 8 серпня. Це ми поки що говоримо про бакалаврат, про результати бакалавра, вступу на бакалаврат.
Угу.
Так от, на магістратурі на спеціальності харчові технології відкривається нова програма, освітня програма, яка називається «Експертиза та технології продуктів субтропічної сировини».
Вау.
Ми пишаємося тим, що нам вдалося реалізувати запит роботодавців, тому що саме по роботодавці виявили такий інтерес до цього, і вони зробили запит на формування такої освітньої програми. Тому сподіваємося, що вона буде цікава і що вона привабить абітурієнтів і дозволить реалізувати ту галузь, яка в нас виявляється недостатньо забезпечена фахівцями на рівні технологій.
І я так розумію, що тут є прямий зв'язок між університетом і роботодавцем, тобто ринком праці, який каже, дайте нам фахівців, які би могли допомогти нам працювати.
Ну, ми пишаємося тим, що нам вдалося, і ми реалізовуємо цю досить тісно, і вона щороку набирає обертів, як та снігова куля, співпраця з роботодавцями.
Угу.
Ну, по-перше, хочу зазначити, що в університеті є рада стейкхолдерів, і це не тільки загальноуніверситетська, але й на кожному факультеті, які дозволяють більш точково працювати з роботодавцями, з фахівцями галузі. Роботодавці беруть участь в обговоренні змісту освітніх програм, вони пропонують дисципліни, які можна читати. Позитивним є те, що посилюється така тенденція до того, що роботодавці, фахівці в галузі залучають до викладання навчальних дисциплін.
Угу.
Чи за сумісництвом вони працюють, чи по договору, чи просто їх запрошують як гостьових лекторів. Тому університет намагається реалізувати оцей практикоорієнтований підхід до навчання для того, щоб будь-який здобувач зрозумів, де він буде, і зміг працювати, і зміг спілкуватися з тими людьми, які потім будуть його наймати на роботу.
До речі ж, наші випускники університету теж багато хто має власну справу і викладає в університеті. Вони прям з поля можуть показати ті знання і навички, які потрібні студентам.
Так, так.
Добре, як виглядає студентське життя ЧНУ?
Студентське життя ЧНУ, воно є дуже-дуже активним. Я Переконана в тому, що, попадаючи в умови університету, будь-який студент за бажанням може себе реалізувати в різних напрямах. Він може сформуватися як лідер, він може сформуватися як учасник команди. Це важливо, тому що ця партнерська взаємодія, вона налагоджується не тільки між студентами, а й між викладачами, студентами. Як я вже говорила, у нас є дуже багато різних проєктів, які досить часто десь висвітлюються і на сайті університету, висвітлюються в соцмережах, які засвідчують те, що студенти ведуть активну діяльність, таку освітньо-наукову. Але разом з тим ми пишаємося тим, що студенти наші досить активно долучаються до такої гуманітарної місії, до волонтерської діяльності. І тому університет – це те середовище, де ти формуєшся не просто фахівцем, професіоналом, де ти можеш стати людиною, яка себе знайде в житті за будь-яких обставин.
Угу. Це така життєва школа, я би сказав.
Я думаю, що так.
А як в цьому напрямку університет працює над адаптацією першокурсників, особливо тих, хто приїжджає з інших регіонів?
Це цікаве запитання, і ми маємо що розказати по цьому, тому що у нас теж уже декілька років існує такий проєкт, як студентський куратор. Як правило, знають, що куратори – це викладачі, але вперше абітурієнт і уже майбутній студент, і будучи студентом, він зустрічається з студентськими кураторами.
О.
І вони на початкових етапах йому допомагають ознайомитися з містом, поселитися в гуртожиток, розказують про особливості освітнього процесу. Тому що офіційна частина почнеться з 1 вересня, але до того їм потрібна певним чином допомога. Уже коли студенти починають навчатися, то в університеті діє соціально-психологічний центр, куди можна звернутися з метою, якщо є якісь проблеми або потрібна якась допомога. Ну і налагоджена така взаємодія на різних рівнях від ректорату до буквально деканат і кафедра, яка підтримує, яка дозволяє певним чином зорганізувати оцю адаптацію легше.
Угу.
Як і на рівні гуртожитку, так і на рівні освітнього процесу, ну і взагалі перебування у місті, якщо це складно для того, хто вступив.
Це великий плюс. Що ви порадите вступникам, які ще вагаються, чи обирати ЧНУ?
Я пораджу його вибирати, тому що ми маємо... Я хочу сказати, що ми знаємо, що будь-хто з абітурієнтів, хто ще вагається, але зробить правильний вибір і обере ЧНУ, він не пошкодує, тому що він попаде в середовище, де Де він буде рівний з іншими, де він зможе розкрити свої таланти, де він зможе отримати насамперед якісну освіту, бо він сюди прийшов. Тому що університет славиться досить гарним людським капіталом серед викладачів, і разом з тим він славиться досить гарно і студентськими лідерами, які можуть за собою повести і допомогти організувати життя досить яскраве студентське. Тому, хто ще вагається, йому треба своїм електронним підписом підтвердити вибір Чернівецького національного університету, прийти в університет і оформити договір про навчання, а якщо це контрактна форма навчання, то договір про і навчання, і оплату за навчання.
І потім буде 5 років класного щастя там, просто безтурботного.
І все буде окей. Хотіла ще би сказати, що ті, хто вступають на бюджет, вони мають прийти в університет до 9 серпня до 6 години вечора включно. Тільки тоді це стане реалією їхня мрія навчання в університеті.
Угу.
Тому ми запрошуємо не чекати 9 числа, бо система працює по-різному, а зробити це сьогодні вже майже 700 людей це зробили, осіб, які вже визначили для себе це вже не тільки своїм підписом, але й реалізацією того укладанням договору, а інших запрошуємо. І завтра, післязавтра це будуть досить активні дні. Чекаємо вас.
Я ж нагадаю, тому що ми спілкувались і протягом розмови у нас були цікаві такі ще аргументи на рахунок студентської свободи, і кожен студент зможе мати свою свободу і можливість відкривати свої таланти, і плюс Чернівці – це місто дуже і дуже безпечне. Пані Тетяно, я вам дякую за розмову, за відкритість. Команда Радіо C4 вітає університет з таким високим рівнем довіри від молоді. Нехай цей вступний марафон буде легким для всієї вашої команди. Хочу нагадати, що з нами в ефірі була проректорка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Тетяна Федірчик. Я вам дякую, пані Тетяно.
Дякую вам за запрошення і за спілкування. До зустрічі.
Дуже приємно. І я ж дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю 106,6 FM щосереди о 19:30, і ви почуєте теми, які хвилюють, людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного вечора. Па-па.
Розмова про важливі речі твого міста.